Вітаю, вітаю на каналі Mincu Lincu. Хто ще не підписався, підписуємось на мій канал. У нас уже три тисячі триста тридцять чотири підписника. Я всім дякую за підписку, хто підписався на мій канал та хто дивиться. Е, сьогодні я хотів зробити дуже швидко, дуже швидко, бо я <laughs> йду на роботу, але так вирішив приготувати голубці. Так що, кому буде цікаво, дивимось приготування голубців. Голубці рецептів є велика купа, дуже велика купа, тому що я переглядав в інтернеті рецептури просто-просто купа різноманітної. Але я вже собі, або е, це я буду робити другий раз, друге. Е, я вже виробив собі таку свою, е, свою таку практику, як я це все роблю. Так що дивимося. Я купив ось таку капусту. Ну, е, взагалі кажуть, що капуста має бути спеціалізована. Минулий раз я взяв е, спеціальну капусту для голубців, але якось так, щоб вам сказати, що якась там спеціалізована, не дуже. Буду пробувати з такої білої капусти, хоча і моя мама навіть каже, що вона має бути свіжа капуста, м'ягесенька. Ну, я спробую з такої білої, твердої. Так, для початку я поставлю на вогонь воду. Хай вона в мене закипить. Зараз я буду робити начиночку на капусточку. Точніше на голубці. Ще долию води, бо щось дуже мало води. І як я це роблю? Я доводжу воду до кипіння. Коли вода починає кипіти, тоді я вже потім кидаю капусту в окріп. Потрібна посудина, мисочка, що будемо капусточку розбирати.
Буду робити начинку з такого фаршу, з якоїсь шинки меленої. Подивлюсь, що і як вийде. Е, я беру, кажуть, що мусить бути спеціалізований рис, там, е, спеціальний. Ну, я беру в таких ось пакетиках. Такі ось чотири, ой, все падає. Такі ось чотири пакетики. Буду доводити його до легесенького кипіння. Хай він собі пропариться. Ну, так взагалі пишуть, так диктують. Поставив тут. Буду готувати рис. Вода хай закипає. І тут хай рис готується. Не, не знаю, може зараз там знову будуть коментувати, що е, дуже довгий процес, дуже цей. Ну, в мене поки що так. До зажарки я буду давати ось такі дві морквочки і така цибулинка. Ось. Ну, хтось каже, там треба багато давати фаршу. Е, але я не буду давати багато фаршу. І що я ще буду робити? Я ще буду робити заварне тісто на варенички. У мене, ну, я не буду знімати відео, як я це роблю, бо якщо кому буде цікаво, як я роблю заварне тісто, то ви можете подивитись у мене на каналі, <clears throat> як я роблю заварне тісто. Так що, кому буде цікаво, взагалі я кажуть, що потрібно давати чотириста грам борошна, але в мене буде велика порція. Маю вільного часу, зараз іду, маю на роботу йти. Так що, поки є вільного часу, то можна Ось, даю вісімсот грам борошна. Так що, кому буде цікаво моє відео з заварного тіста, можете перейти на канал, і на моєму каналі є заварне тісто, як я його роблю. Я буду скорочувати відео, щоб не було воно довге. Показав вам процес. Е, саме головне, кажуть, що потрібно вирізати ось цю серединку в капусті. Е, ну і коли вода вже закипить, закидаємо туди капусту, пропарюємо її, аби вона була м'ягесенька, і повинна капуста бути дуже м'ягесенька. Ну і начинку покажу, як я буду робити. Так, ну що, начинку я вже зробив. У мене начинка фарш, рис і така зелена цибулька. Морквочка, цибулька піджарена така теж е, жовта. Капуста в мене теж відварюється, бо так як вийшло, я купив стару капусту, і вона дуже тверда, її треба було трішки-трішки поварити, щоб вона пом'якла. А зараз буде і наступний процес, як я буду робити голубці, накручувати. Так що не перемикаємось. Так, починаємо процес. Нашу капусточку, яка вже гарно пропарилась, витягуємо. Щось вона мені не поміститься. <clears throat> Капусточка гарно пропарилась. Слухайте. Так що зараз буду наповнювати начинкою. Не знаю, можливо, я купив погану капусту, але думаю, думаю, вона... Так, то є, то є. І зараз воду злиємо. Ну що, починається процес. <laughs> Зараз я буду бачити. Ні, капусточка дуже гарна вийшла, до речі. Е, так як взагалі кажуть, спочатку знімається ось це. І, до речі, на низ треба щось таке от, декілька цих постелити листочків, зробити таку підлогу, як то кажуть.
Ну і е, хтось може робити голубці малесенькі, хтось може робити голубці більші. От. Ну, я буду робити такі, е, такі середнього класу. Не цей, не великі і не малесенькі. Можна, наприклад, ось такі робити. Ну, тобто, е, так, у мене вже тут процес почався голубців, але я буду старатись, бо ще на низ щось треба накидати так, аби е, коли вони будуть готуватись, а отут щось таке сильно пом'яте. Отак треба декілька таких ось, бачите, таких поганих е, листочків, щоб закрити низ. Ось. Ну і показую сам процес. Ось, маєте, наприклад, ну, капуста взагалі, я вам скажу, має бути м'яка. Бо коли не є м'яка капуста, то дуже важко їх крутити. Бо тоді вони розламуються і е, погано їх е, закручувати. Ось, бачите? У мене вони якісь виходять такі занадто малесенькі, я не знаю чому. Е, інші, я там бачив, інші такі е, роблять е, цей більші, а в мене чомусь виходять е, такі малесенькі такі. От. Ну, я б не сказав, що там якось важко голубці робити, якщо чесно. Ну, головне бажання і... Ні, ну, посидіти я не кажу, з ними треба, та. Поки то, то, то повідварювати, от. То з ними важко. Вони в мене якісь малесенькі, не знаю чому. Ну, але хай будуть малесенькі. Хай будуть малесенькі. Малесенькі теж будуть смакувати. Тільки мені здається, що я занадто купив тверду капусту. Так мені здається.
Ну, взагалі в мене такий трішки така начинка, така трішки дивна, бо я не давав багато фаршу, а вони потім занадто такі цей, занадто жирні. Але такі можуть бути. Як то кажуть, сам приготуєш і сам будеш їсти. Хто ще не підписався на мій канал, підписуємось, пропонуємо щось смачнесеньке до приготування, пишемо в коментарях, що можна щось таке смачнесеньке вдома приготувати. Я вам скажу, що я дуже люблю домашню їжу, дуже люблю. Я не цей, не дуже люблю ходити, їсти десь, купляти якусь вуличну їжу, е, тому що зараз взагалі по інтернету ходять такі ролики, що мама моя дорогая. Ну. Я так думаю, я зробив стільки начинки, і так думаю, чи мені вистачить капусти, слухайте, бо ніби я купив, е, ніби багато купив, капуста була велика, але щось мені здається, що аби мені не забракло капусти. Ну ось, не знаю, бачите, ніби листок великий, а вони ось такі виходять, такі малесенькі. Такі-такі малесенькі, якщо видно. Ну, голубці я роблю вдруге. Там хтось страшив, що так е, страшно їх робити, що тут треба невідомо що. Та тут не треба невідомо що, тут не є якась там математика. Ну, те, що, як то кажуть, оце правда, що треба постаратись їх е, накрутити. І капуста має бути м'ягесенька. Бо якщо вона буде тверда, то буде дуже важко крутити голубці. До речі, купив капусту, коли вже її розібрав, бачу, всередині вона гнила. Представляєте? Ще прийшлось обрізувати. Бо всередині гнила. Такі чорні. От такий малесенький в мене вийшов. Голубець, голубець.
Так що вже буду вам показувати, як я їх відварю, які вони в мене вийшли. Ну, вони в мене не знаю, чому не виходять одинакові такі майже. Ну, майже однакові, але не дуже однакові. Так що пишемо, хто які робить голубці, якою, яким розміром. <laughs> Покажу, коли приготую.